Можливо, завтра настане тиша, і закінчиться врешті ця клята війна. І ми з тобою, як колись, як раніше, відчуємо те, що на серці згаса. Згадаємо, як це гуляти до ранку, шукати пригод і радіти дощу. І як це сміятися безперестанку, ловити миті й навколо красу. 24-річна Вікторія декламує свій вірш, який написала для конкурсу від ЮНІСЕФ поезія заради миру. Цьогоріч учасники надіслали понад 3800 тисячі Езі, наша житомирянка стала однією з 50 фіналістів. Я написала спеціально буквально за годинку, спеціально для конкурсу. В той хвилину, як побачила, зразу сіла, зразу написала і зразу надіслала, не відкладаючи це завдання для себе. Вікторія каже у своєму вірші: написала про те, що українці втратили за час війни. Я в себе у себе вірші пишу щиро радіти дощу. От коли от зараз якийсь дуже сильний дощ, холод. Наша перша думка, як хлопці там в окопі. От і мну ми не можемо радіти навіть такій дрібничці, яка колись для нас. Ну, це було дуже якось е, сентиментально. Ми любили в дитинстві там прогулюватися під дощем. Зараз ми асоціюємо це з нашою реальністю, і тому я у вірші своєму захотіла написати про те, що ми втрачаємо і те, що нам потрібно буде нас долужити, коли нарешті не буде перемоги. Молода поетеса почала писати вірші ще 10 років тому. Я пам'ятаю, що коли я вперше розповіла мамі, що ось я пишу вірші. От у мене от таке є Захоплення, і вона мені тоді подарувала блокнот і сказала, що ось пиши раз, хоча б тиждень і сюди. Нехай тут з'являється новий твій вірш. І Якось з того моменту це така була відправна точка від того моменту, коли я почала вже цим серйозно займатися. У своїй творчості найбільше уваги авторка приділяє Україні поштовхом моїм до написання віршів стало те, що почалася. Революція гідності і на фоні цього якось я мабуть усвідомила, що я хочу показувати. Я хочу писати про це. Я хочу, щоб люди дослухалися до цього. Поетам, початківцям радить не боятися писати, адже головне це почати. Текст і вірш важливо, аби був опублікований. Не потрібно їх ховати десь і чекати, що от колись настане час, що я його публікую. Викладайте посідь, розміщуйте десь, беріть участь в конкурсах різноманітних. Це допоможе вам відкритися більше і ваші вірші почують більше людей. Вже завтра, у всесвітній день поезії, ми зможемо дізнатися імена трьох фіналістів конкурсу Поезія заради миру, які увійдуть до глобального конкурсу ЮНІСЕФ Вікторія Дмитро Половинка, телеканал СК1.